Сьогодні на огляді про практичність, про надійність та про економічність. Зустрічайте Toyota Corolla Cross. Автомобіль для тих, хто хоче гібридний кросовер, але не хоче витрачати мішок грошей. Ззовні Corolla Cross виглядає як кросовер, що трохи соромиться свого зросту. Вона не надто висока, не надто широка, але достатньо, щоб припаркуватися поруч з великим позашляховиком і почуватися, наче молодша сестра на сімейному фото. Фари та решітка радіатора натякають на агресивність, але потім ви згадуєте, що це ж Toyota, і стає зрозуміло, ну агресія тут швидше для шоу. Дизайн Corolla Cross такий стриманий, що якщо ви залишите її на стоянці, вона може злитися з фоном. Але не будемо себе обманювати, це не є кросовер, це просто Toyota Corolla на коньках. Кліренс неї 16 см. В принципі, не вражає. Якщо порівняти цей автомобіль з людиною, то ви знаєте, це той практичний друг, який завжди тут і зараз, який ніколи не підведе, який не буде хвалитися вас, які в нього м'язи, який не буде вам надоїдати, але коли треба поміч, він зразу же приїде. Але ви знаєте, на цей раз щось мені хочеться більше цей автомобіль поєднати не з мужчиною, а з жінкою. Це та подруга, яка чомусь вирішила надягти каблуки, хоча вона завжди ходила в кросівках. Спочатку ви думаєте, для чого ж це їй? Це ж незручно, але потім розумієте, що в цьому щось є. Вона виглядає вище, дещо елегантніше, але при цьому залишається такою ж практичною. Вона знає, що каблуки – це не її стихія, але хоче показати, що в такому вигляді вона може бути універсальною. Ви дивитесь на неї і розумієте, може вона і не суперзірка, але в неї є баланс. А тепер поговоримо про двигуни. Ви знаєте, це справжнє свято, їх тут два. Обидва підключені до автоматичної планетарної коробки eCVT. Гібридна система працює чудово. Витрата приблизно 4,5-5 літрів на 100 км, і це в міському циклі. По трасі вона споживає більше. Але по місті можна зробити іще менше. Автомобіль ідеально підходить для міста, тихий, плавний і практично непомітний на заправках. Особливості, які порадують всі в цьому авто. Мультимедійна система. Вона працює! Фари. Фари освітлюють дорогу так, що ви точно побачите всі ями. Фари LED, фари мають автоматичне дальнє. І я скажу, що світло дійсно чудове. Toyota Respect. А тепер про компроміси. Хоча машина якби кросовер, але ззаді тут місця, ну, якби воно є, але це якщо у вас діти-підлітки або ваші знайомі літають економ-класом.
Сидіти можна, але про комфорт, в принципі, говорити нереально. Тепер про багажник. Тако, якщо по правді, як на мене, це просто велика кишеня. Не більше. Да, звичайно, сумки з супермаркету ви тут поставите, сумку в спортзал ви тут поставите, але якщо ви хочете їхати в подорож своєю сім'єю, то вам бажано купити причіп. В цій Тойоті є все з сучасних опцій. Мертві зони, парктроніки, LED-світло, клімат-контроль, різні Bluetooth під'єднання, музика Bluetooth. Коротше, є все для того, щоб вам на ній було зручно і комфортно. І це плюс цій машинці. Вона мені дійсно подобається. Двигун наскільки болісно реве і так кричить: "А, я не спорткар, не треба мені так. Я вже тут такий моторчик, як для пенсіонера. Не газуй так на мені", хоча набирає за сотку за трошки більше 8 секунд. Якби цього достатньо. Для міста достатньо, для траси обігнати достатньо. На трасі їде 150 легко. Але, правда, розхід при тому, я вам скажу, якщо за 160, то розхід буде 10, щоб ви це розуміли. Керувати нею, в принципі, одне задоволення. Ви знаєте, їде вона, да, вона не спортивна, вона має крени, вона має невеличкі коливання, колихання, якщо сильніше затормозиш. Але наскільки легко керується, що, в принципі, нею буде керувати навіть ваша бабуся. Так, це є гібрид, але ми за заправки не забуваємо. Заїжджаємо на UPG і заправляємось хорошим якісним бензином. Зробимо невеличку рекламу для UPG. А про радіус розвороту тут жирний плюс інженерам. Вони реально навчили авто танцювати в міських умовах. Супер! Toyota Corolla Cross Гібрид – це автомобіль, який ідеально підходить для тих, хто шукає простий, економічний, зручний транспорт. Це компактний міський кросовер, який виконує свою роботу без зайвих амбіцій. Купуючи її, ви обираєте не розкіш і не простір, а спокій, економічність і можливість спокійно дивитися на цінники на заправках. А головне, ви завжди можете сказати: "Я ж гібрид купив, я рятую планету". А ти що зробив для планети?